Пишуть, а ти пам'ятаєш, Слава, цю ніч? Сьогодні, будь ласка, не кажи в ефірі. Я живу біля метро Героїв Дніпра, я теж живу біля метро Героїв Дніпра. Це неможливо. Що там роблять? Вночі збивають. А що, вибачте, не збивати? Це майже на кожну ніч. Каже, е, у мене навіть відео є. Тобто ви що, знімаєте роботу П П О? Я пам'ятаю, пісня була. Хто знімає П П О? Не потрібно збива- з- знімати П П О. У нас його не так багато, і росіяни полюють на то П П О. Ми його, не- згадайте, як ми його наскрібали по сусекам буквально.
Але
Айріс-Ті, як ми раділи, коли перші отримали, Петріоти, коли ми перші отримали.
о.
От нам німці пообіцяли знову дати ще, до, ще два Айріса Ті, дві системи протиповітряної оборони до кінця року. Там є генерал-майор у Німеччині, який займається саме питанням співробітництва військового з Україною, і каже, що до Різдва мають передати ще дві системи протиповітряної оборони, які а, називаються Айріс-Ті. Добре, що німці розуміють, інакших методів боротьби з Російською Федерацією, крім військового заходу, захисту немає. А, Шольц, звичайно, пробував подзвонити Путіну, поговорити з ним, але потім...
Отримав задоволення.
Але величезне задоволення. Це, знаєш, одно, що, це одно, що зайти в обдзюрений туалет і отримати від, від запаху там задоволення. От мені здається, таке саме задоволення отримав Шольц від розмови з Путіним. І зараз він, в принципі, це підтвердив. Тоді в мене була підозра, коли він зібрався дзвонити, що, в принципі, такі самі аромати він відчує під час цієї розмови. Але він зараз так і написав. Під час е, враження від розмови з Путіним у мене було неприємне. Шольц написав.
Ми глибоко стурбовані і співчуваємо.
О, да, він, але він каже, що все ж таки було необхідно поговорити, і він вчинив відповідально, бо для того, аби ще раз переконатися у позиції Путіна. Ну от я кажу, це все одно, що зайти в неприбраний туалет для того, аби переконатися, що там досі пахне сечею.